Зброї більше. І я гадаю, довіряти Збройним силам України і Нацгвардії, менше політики, менше піару, хайпу. І я тоді думаю, що військові все зроблять. Цей контрнаступ буде. Єдине, що однозначно не треба сподіватися, що це буде там одномоментно і ми вже перемогли. Треба розуміти, що це не так швидко, але те, що будуть позитивні зміни на фронті, я в це вірю.
Менше про це говорити, цим хай займаються фахівці. А бачу я його, звичайно, успішним при тій умові, що менше про нього будуть говорити.
І я завжди чекаю ті новини, що нарешті у нас є контрнаступ, і нарешті нам е, ми досягли того, чого ми хотіли. Я дуже того хочу, дуже того бажаю і кожен день слухаю новини тільки з тою надією, що ми переможемо.
Думаю, що наш Залужний і наші хлопці, які люблять Україну, вони відстоять. І все буде Україна. Слава Україні!
Сумніви є, звичайно, тому що немає озброєння в піхотинців, але віримо в найкраще. Більше допомагали зброєю, ну і щоб і самі українці допомагали також армії, тому що вона дуже сильно потребує. Я та моя сім'я, ми допомагаємо і знаємо, що дуже багато ще потребують, особливо ліків.
Українці, я думаю, вони настроєні йти до кінця. Ми, в принципі, нація така, ми за волю. Ну, нам перемога нам повинна бути. Ми на перемир'я не підемо.